У жовтні 1951 року була заснована Ковельська дитячо-юнацька спортивна школа відділу освіти. За весь цей час відділення з волейболу, вільної боротьби та футбольної школи випустило тисячі своїх вихованців. Слід відмітити теперішній тренерсько-педагогічний склад школи. Завдяки наполегливій праці цих людей їхні вихованці стали майстрами спорту, чемпіонами країни, футболістами, що представлені в усіх лігах України та за її кордоном. Євген Фрейман, Дмитро Номанчук, Ігор Царьов, Леонід Красневич, Олександр Жук та заслужений тренер України Петро Стус зараз же працюють над новим поколінням і ведуть 17 спортивних груп, загальна кількість яких нараховує 268 учнів.
У нас закінчились змагання на першій ДЮСШ з міні-футболу серед учнів 90-го року народження. Щорічно на канікулах весняних, зимових, осінніх ми проводимо внутрішкільні змагання з вільної боротьби, з футболу, з волейболу, присвячені знаменним датам. Зокрема, цьогорічні змагання всі присвячуються 10-й річниці незалежності України і півсторіччю з дня утворення нашої Ковельської дитячо-юнацької спортивної школи.
Футбольний турнір, що входить до програми святкування 50-річчя, зібрав під свої лави учнів школи 1990 року народження. Тренер, наставник цих юних футболістів, а також головний суддя змагань Олександр Жук слідкував, аби гра проходила без порушення правил та на європейському рівні, що завжди і домагається УЄФА. Тим більше, що коли на майданчику поряд знаходяться гравці таких уславлених грандів, як Лаціо, Лідс, Динамо, Барселона, Інтер, Манчестер Юнайтед. Ініціаторами назв своїх команд стали ці діти, що прагнуть бути схожими в усьому на своїх кумирів із іменитих клубів.
Моя мрія вирости, стати футболістом, грати у команді Манчестер. Я займаюся тут 4 роки. Я з 7 років пішов в цю школу. Перше займався з Дмитрія Ніколаєвича, потім з 9 років пішов до Сан Санича. Мені тут дуже подобається.
Я в цій школі займаюся вже 3 роки. Я прийшов сюди з другого класу. Мені дуже подобається ця спортивна школа. Коли я виросту, я хотів би пограти спочатку в Україні, а потім мені дуже подобається італійський чемпіонат. Я б хотів там за якусь команду пограти.
Мені дуже подобається мій тренер. Його звати Олександр Олександрович Жук. Мені би хотілося грати за збірну України, а потім за Манчестер Юнайтед.
І як не дивно, але київське «Динамо» і в цьому турнірі зайняло майже останнє п'яте місце.
Пальма першості за ковельсько-англійський Манчестер Юнайтед, друге місце Лідс, третє за Лаціо. На рівні, а мабуть краще за Бекхема, Майкла Оуена, Інзагі у своїй віковій категорії грали Поліщук, Свистун, Вдовкін і маленький Рональдо Ольшевський. Щодо інших, яких я не назвав, то повірте мені, діти, ви тут грали набагато краще, ніж останні свої матчі дорослі футболісти збірної України. А це вже щось. Тож бажаємо вам, учням дитячо-юнацької спортивної школи, щоб ваші мрії збулись, а медалі, які здобуті у цьому турнірі, ви через декілька років поклали, ну як не в Кубок Ліги Чемпіонів, то хоча б в європейський, а найкраще у Кубок Чемпіонів світу, який хтось з вас неодмінно здобуде.